Слава Україні! В студії працює Олена Данилюк. На календарі 8 травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення. Пам'ятаємо і шануємо подвиг тих, хто боровся з нацизмом і переміг його. Пам'ятаємо усіх жертв Другої світової війни. Місто героїв і відважних воїнів, невтомних волонтерів і медиків. Місто, яке стало гостинним прихистком і надійним тилом. Івано-Франківськ відзначив 361-й день народження. Розпочали відзначення Дня міста молитвою за душі, котрі стали небесним щитом України.
Так, молитвою розпочалось відзначення 361-го дня народження Івано-Франківська. Адже й досі, каже міський голова Руслан Марцінків, триває велика війна з російськими окупантами.
На жаль, змушені помолитись панахіду, тому що 272 франківці загинули в війні. А також молитву до Пресвятої Богородиці, яка є покровителькою міста Франківська, бо місто освячене під покрову Пресвятої Богородиці. І тому молимось за перемогу, молимось за містян, молимось за Україну. І дуже важливо, що <clears throat> маємо можливість молитися завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які захищають.
Щоб помолитись за перемогу та полеглих захисників України, у середмісті зібралось чимало людей.
Поважаємо нашу Україну, дуже любимо її. І дуже сумуємо, що так сталося, що наші вояки, наші солдати погибли. Дуже багато, аж просто серце розривається.
Треба шанувати так, підтримувати, хто чим може. Кожен на своєму місці.
Я вважаю своїм обов'язком бути тут в такий час. І дуже боляче, багато, багато загинули за нашу перемогу. За те, щоб ми зараз могли в такий час складний, могли тут бути. І сьогодні це День міста, таке гарне свято. А ми так з болем і з вірою в перемогу, що все буде добре.
Сьогодні ми долучились до молебеню, тому що такі тривожні дні ми всі переживаємо, коли вже настане перемога за наших воїнів, щоб їх Бог оберігав, щоб швидше закінчилась війна.
щоб менше гинули, і щоб наше місто, якому 361 рік сьогодні, процвітало.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
З нагоди дня народження в Івано-Франківську нагородили лауреатів міської премії імені Івана Франка. Нагадаємо, на неї номінують твори літератури і журналістики. Цього разу нагороди вручали і за 2022 і 2023 роки.
В Івано-Франківську нагородили лауреатів міської премії імені Івана Франка. Торік через війну переможці не могли отримати свою нагороду, тому цьогоріч вітали переможців 2022 і 2023 років.
Волі і мрій задля нових висот із душі України повстали.
У галузі літератури за 2022 рік переможцями стали Неля Романовська та Михайло Верес.
Я не могла повірити, що просто дійсно мені дадуть цю премію. Я старалася, любила цією книгою людей і мене оцінили.
Лауреатами 2023 року у галузі література стали Любомир Стринаглюк за збірку поезій «Таємні дотики», Лариса Табачин Шевчук за книгу «Пізнання непізнаних світів», Оксана Кузів за збірку малої прози «Мереживо долі».
Премія Івана Франка для мене дуже почесна, тому що я вважаю, що Іван Франко, мабуть, найпотужніший український письменник. Це справді наша національна велич і основа, на якій тримається українська література.
Премію у галузі журналістики за 2022 рік отримав колектив авторів мистецької програми «Арт-персона», а за 2023 – колектив телепроєкту «Марко Боєслав».
Не шкодуйте своїх овацій, сьогодні холодно, тому зігрійте наших переможців своїм теплом.
Також подяками міського голови було відзначено працівників освіти та позашкілля. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Духовна музика завжди на часі. В Івано-Франківську відбувся третій всеукраїнський великодній фестиваль хорової музики «Катедральні дзвони». Відкрили його концертом божественної літургії Кирила Стеценка у 4 хори. Не пропустила це дійство і наша Мар'яна Джерч.
Так звучав гімн України у виконанні хористів під час фестивалю «Катедральні дзвони». Цьогоріч Всеукраїнський великодній фестиваль хорової музики відбувся уже втретє. Відкрили його концертом «Божественна літургія» Кирила Стеценка в чотири хори.
Сьогодні ми робимо прем'єру одної з літургій наших українських геніальних, геніальних композиторів, а це саме Кирило Стеценко, до 140-річчя від дня його народження. Буде літургія в чотири хори.
Головна мета, каже Володимир Рудницький, дати змогу людям більше засмакувати красу нашої української служби Божої.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже.
Адже це ті родзинки, ті скарби, які радянська влада нищила і зрештою царська Росія нищила багато століть, і культура співу божественної літургії в наших храмах, на жаль, дуже зараз, на даний момент, особливо не в центральних, не в катедральних храмах, дуже знівельована і дуже знецінена. Тому я намагаюся так помпезно, масштабно в чотири хори, як сьогодні буде, в чотири хори представити одну із літургій наших українських геніальних композиторів епохи романтизму.
Долучився до третього всеукраїнського фестивалю хорової музики «Катедральні дзвони» і камерний хор «Київ». Його диригент Микола Гобдич каже, привезли франківцям дві цікаві програми.
Одна із них «Псалми і молитви» на музику Ганни Гаврилець. Це ще одна трагедія, яка сталася під час війни. Вона вмерла на четвертий день війни у Києві. По тій простій причині, що композитор, будучи надзвичайно чутливою до всього, що оточення, а у нас в Києві перший тиждень сирена просто не затихала, серце не витримало. І вона пішла на небеса. Не встигла все доробити. І от ми вирішили в честь її якраз річниці, світлій пам'яті, їй було би 65 років, показати велику програму. Ну і заключний – це наші, так би мовити, гордість, наша програма, яка називається «Український Великдень», куди входять, так би мовити, великодні хіти. Бортнянський, Ведель, Київський розпів.
Фестиваль хорової музики є традиційним дійством для Франківська. Втім, цьогоріч, зазначає міський голова Руслан Марцінків, його вдалося відродити після трьохрічної паузи через ковід та війну.
Тому що це музика духовна, це музика Воскресіння Христового. Ми в часі Великодніх свят і в часі святкування Дня міста. І дуже важливо це поєднати, що життя продовжується, Воскресіння сильніше за всі незгоди, і саме в духовній музиці, в тому числі наша сила.
Загалом в рамках фестивалю «Катедральні дзвони» українські хористи провели 5 тематичних концертів. Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Останній дзвоник не за горами. Менш ніж за місяць школярі Івано-Франківської громади підуть на канікули. Нині в освітніх закладах вирішують, як відзначатимуть завершення навчання та чи буде випускний в одинадцятикласників. Більше про підсумки в галузі освіти дивіться за мить.
Ризики є щодня, а не лише у символічні для окупантів дати. Школи Івано-Франківської громади самостійно обиратимуть форму навчання 9 травня. Про це повідомила директорка департаменту освіти Вікторія Дротянко.
Частина батьків за те, щоб завтра виходити на навчання, частина батьків за те, щоб лишатися вдома. Прошу кожного директора, а вже майже 70% директорів провели опитування і провели наради, і можуть визначитися з тим, чи завтра вони фізично йдуть в школу, чи навчаються онлайн. Але все ж таки ми співпрацюємо з правоохоронними органами і реагуємо на сигнали. Якщо буде якась загроза, тоді офіційно, згідно наказу, всі зможуть вчитися онлайн. Наразі кожен самостійно вирішує, як йому вчитися, чи офлайн, чи онлайн. Ми підтримуємо будь-яке рішення, яке прийме керівник школи згідно з батьками, спільно з батьками.
Крім того, вже нині у навчальних закладах вирішують, як відзначати останній дзвоник. У школах громади він прозвучить менш ніж за місяць. А опісля замість таборів для дітлахів запрацюють літні школи.
Цього року теж не буде оздоровлення в таборах, тому будуть літні школи. Плануємо провести їх протягом червня місяця. Ці школи будуть без харчування, тобто 3-4 години діти будуть перебувати в школі. Якщо менші діти, це будуть, звісно, легші якісь заняття. Старші діти зможуть або продовжувати навчання, або обирати ту програму, яку хочуть, чи дизайнування, чи програмування, чи якась там справа, чи підтягнути якийсь предмет по-різному. Ми маємо досвід минулого року. Діти з задоволенням відвідували школи, майже всі діти були охоплені, які залишалися в місті.
Окремо вручатимуть медалі кращим випускникам.
В цьому році ми очікуємо друк медалей, тому що вони друкуються централізовано і передаються у Івано-Франківськ. Наразі поки що ми їх не отримали. Як тільки ми отримаємо всі медалі, ми визначимо день вручення медалістів, дипломів. І я думаю, що це буде в парку Шевченка, яке було в минулому році, урочисте нагородження.
Натомість останній день навчання закладів дошкільної освіти 30 червня. Однак у громаді, як і торік, працюватимуть чергові дитсадки.
Попередньо ми провели опитування, 70% батьків погодили те, що вони би хотіли привести дитинку в дитячий садок під час літа. Цього року ми плануємо відкрити 11 дитячих садочків в різних мікрорайонах міста, які будуть забезпечувати Дозвілля дітей в літі. Нагадаю, що ми будемо брати діток лише працюючих батьків, тобто обов'язково дві довідки з місця роботи.
Цьогоріч у школах Івано-Франківської громади здобували освіту понад 1500 внутрішньо переміщених дітей. Позашкільні заклади відвідують 500 переселенців. Ще 3000 дітей з Івано-Франківської громади навчались дистанційно, оскільки перебувають за кордоном. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Безупинна підтримка. Благодійний фонд «Чисті серцем» продовжує надавати гуманітарну допомогу у прифронтові регіони України. Уже вкотре вантажівки, наповнені продуктами харчування, поїхали на Дніпропетровщину. Подробиці у сюжеті.
Більше 40 тонн продуктів у прифронтові регіони. Благодійний фонд «Чисті серцем» відправив на Дніпропетровщину дві вантажівки з гуманітарною допомогою. А це 1650 продуктових наборів.
В продуктові набори входить і рис, і макарони, і різні консервації, різні консерви, також і кава. Так що для людей буде такий комплект вдома, щоб можна було щось приготувати, нормально поїсти. І це все це буде таке хороше. Тому що в Криворізькому районі багато сіл є, котрі практично ні світла, ні газу нема, але проблема, людям треба виживати, треба жити. І в такому так само і в місті Кривий Ріг.
За понад рік війни, наголошує директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська, запити та потреби людей, які живуть неподалік лінії фронту, не зменшуються. Тож доброчинці без упину забезпечують їх найбільш необхідним – продуктами, ліками та засобами гігієни.
До нас далі продовжують звертатися багато різноманітних фондів, громадських організацій, громад з проханням про те, щоб ми надали безкоштовно продукти харчування. Ми вдячні за сприяння Міністерству закордонних справ України, тому що ми маємо можливість допомагати, тому що завдяки на даному етапі китайської допомоги та продуктів харчування, і також завдяки тому, що ми змогли закупити нашим благодійним фондом, ми маємо можливість зараз сформувати продуктові набори і передавати їх на схід та на південь України.
Також благодійники безперервно надають гуманітарну допомогу українським військовим. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Долучаються до допомоги Збройним силам. Завдяки шкільному ярмарку, який провели учні Коломийського ліцею номер 4, вдалося придбати дрон для едельвейсів. Про те, як учням вдається фінансово підтримувати захисників за допомогою ласощів, розкаже Арсен Миронюк.
Війна об'єднала українців. Долучаються до підтримки Збройних сил навіть школярі. Учні Коломийського 4-го ліцею придбали дрон для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Розраховували купити якусь хорошу річ для допомоги Збройних сил України, але загалом сума виручених коштів становить 129 тисяч 150 гривень. І маючи такі великі кошти, ми зібрали представників з кожного класу чи групи садочку.
І разом з батьками прийняли рішення закупити дрон і підсилювач для нього та передати фонду допомоги 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Кошти на купівлю дрона змогли зібрати шляхом проведення благодійного ярмарку.
Нещодавно в нашому ліцеї пройшов благодійний ярмарок, який був спрямований на допомогу наших ЗСУ. Ми його назвали «Щедрість надії». Кожен з нас зараз розуміє свій вклад в нашу державу і що в який час ми живемо, і потрібно допомагати нашим військовим.
Дрон разом із підсилювачем одразу передали фонду підтримки 10-ї гірсько-штурмової бригади. Голова фонду Олександр Тарасюк переконує, така ініціатива учнів та викладачів – це значний внесений вклад у перемогу.
Перш за все, слова вдячності цьому чудовому колективу. Вони за довіру, тому що вони довірили нам саме виконати свою добру волю і передати для 10-ї гірсько-штурмової бригади ці необхідні девайси. Те, що ініціаторами такої акції були діти, батьки, викладацький колектив, це, напевно, подвоює важливість такої справи, тому що це їх значний, без перебільшення, значний вклад у велику справу перемоги.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Дивофея та Кульбаба. Таку фантазійну скульптуру встановили в Івано-Франківську. Ця скульптура – спільна робота, подарунок місту від Бердянського машинобудівного професійного ліцею та Франківського вищого професійного училища номер 21. Керував проєктом коваль-переселенець Олександр Шапошник. Які враження від скульптури у містян? Дивіться далі.
До Дня міста в парку Шевченка встановили скульптуру «Диво Фея та Кульбаба». Створив її митець з окупованого Бердянська. Олександр каже, така скульптура є в його рідному місті, тому захотів зробити таку і в Івано-Франківську.
Фею робив я сам, тиждень часу зайняло, а кульбабу робили з учнями Івано-Франківського училища. Зараз війна, і я б хотів би, щоб люди трошки відволіклись від війни на гарні, так, позитивні емоції, щоб видавала ця кульбаба з феєю. І я вважаю, що вона працює.
Ця скульптура – спільна робота від Бердянського машинобудівного професійного ліцею та Франківського вищого професійного училища номер 21.
Щоб більше ще цікавилися молоді люди, так, які би хотіли самі вчитися такого робити. І ми завжди відкриті і готові, щоб навчати таких людей, проводити там різні майстер-класи, навчання. Ну і якщо люди хочуть навіть здобувати професію, ми готові навчити.
Щороку в цей період відзначали фестиваль ковалів. Міський голова зазначає, що цього року він не проводиться через війну, проте все ж подарунок для міста повинен бути.
І ця фея Яка сьогодні подарована, спільна робота бердянських майстрів і 21 училище. Ну, символізує те, що все буде добре, буде перемога, буде радість, буде свято ковалів після перемоги. І я тішуся, що такий подарунок є, і тут в парку Шевченка, де дуже багато людей гуляють, вони будуть підходити, будуть фотографуватися і будуть казати, що все буде добре в нашій країні, в нашому місті.
Мешканцям міста таке мистецтво до вподоби.
Взагалі наше місто прекрасне, і сьогодні в День міста Бог дарує нам таку сонячну погоду, і це так надихає на щось хороше, на добре, і побільше би таких красивих скульптур.
Скульптура має світлодіодну лампочку, яка вдень заряджається, а вночі світить. Ліліана Іванійчук, Анастасія Багей, новини телерадіокомпанія РАІ.
Коломийська філармонія «Сокіл» імені Олександра Козаренка відкрила новий сезон. Стартували концертом за участі камерного оркестру «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії. До міста над Прутом завітали керівники багатьох інших українських філармоній, виступали музиканти на оновленій сцені. Як це було, розкаже Богдан Малецький.
У Коломийській філармонії стартував новий мистецький сезон. Розпочали із концерту міста побратими об'єднані однією сценою. На оновленій сцені виступив оркестр із Маріуполя. Директорка мистецького закладу Ганна Лазарук каже, з нетерпінням чекали на приїзд колег із Маріуполя.
Місто Маріуполь – це наше місто-побратим. І це дуже символічно, тому що Маріупольська філармонія єдина в Україні, камерна філармонія, та? І ми вже так якби наслідуємо її, ми її послідовники добрі в цьому розумінні цього слова. І сьогодні ми радо вітаємо місто побратим Маріуполь, камерний оркестр «Ренесанс» під керівництвом диригента, директора філармонії, заслуженого діяча мистецтв України Василя Крячка.
А в той час її колега Микола Губчук вже разом із оркестром «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії виступав на сцені. Заслужений діяч мистецтв України, диригент і директор Маріупольської філармонії Василь Крячок згадує, що після буремних подій 22-го року із колективу в державі залишилося лише 5 музикантів. Оркестр поповнився новими обличчями і відновив свою гастрольну діяльність.
20 лютого ми відкрили свій 34-й концертний сезон і поновили повноцінну діяльність, творчу діяльність, концертну діяльність Маріупольської камерної філармонії, його камерного оркестру «Ренесанс». Ми добрали по конкурсу переселенців теж так, з окупованих Луганськ, Сєвєродонецьк, Харків. Це висококласні музиканти. Всі вони і тут, і там, ну що тут, ну вони Ну, ви розумієте, тут у нас є свої хитрості, свої тонкощі, котрі тільки ми можемо бачити і чути ми. В залі ніхто нічого не почує, все буде нормально. Буде на рівні це все. Так що це добра така сумісна програма двох філармоній.
Війна внесла корективи і в роботу Луганської філармонії.
Зараз ми вже провели у Львові два конкурси. Ми вже добрали людей, львів'ян, багато музикантів зі Львова у нас працюють. І знов таки це десь і на користь іде і нашим людям, хто зі Сходу, і львів'янам, то що ми спілкуємося, все. То що дуже багато років політики самі роз'єднували нас і там казали, що там ви там ті не такі, ті не такі.
Виконувач обов'язків директора Чернівецької філармонії Юрій Гавриляк зазначив, що має за честь співпрацювати із коломиянами.
Творча співпраця почалась, і я сподіваюся, що вона буде довгі-довгі роки. Адже ми тут поруч, як то кажуть, сусіди, недалеко один до одного, тому і сподіваюся, і наші колективи будуть приїздити сюди, і, звісно ж, вас чекаємо в Чернівцях.
А виконувачка обов'язків начальника міського управління культури Мар'яна Кодіна певна, що саме зараз такі творчі заходи потрібні людям, бо вони є своєрідним культурним фронтом.
Культурний фронт сьогодні він є надзвичайно важливий. І культура є тією важливою ланкою і основою, яка теж разом з хлопцями, завдяки яким сьогодні ми маємо можливість зустрічатися, тримаємо той фронт разом.
Травень у філармонії планується бути насиченим. Тут відбуватимуться не лише концерти, але й вистави та виставки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Малюнок для захисника. У день народження Івано-Франківська буквально в середмісті діти малювали картини, які згодом передадуть воїнам Збройних сил України, щоб підтримати їхній бойовий дух. Уже готові та здані роботи малечі нашій знімальній групі показали співавтори дійства.
Тільки від нашого закладу 40 дітей учасників, але крім нашого закладу є ще багато дітей з інших закладів. То їх штук 80 тоді мало би бути загалом. В основному діти малювали архітектуру міста, хотіли поділитися красою нашого Франківська. І також патріотична тематика, звичайно.
Крутили педалі і гроші збирали. В Івано-Франківську з нагоди відзначення 361-ї річниці від дня заснування міста провели благодійний велопробіг на підтримку ЗСУ. Стати його учасником мав змогу кожен охочий, а бачила дійство Мар'яна Джерч.
І діти, і дорослі. Кожен охочий долучився сьогодні до благодійного заїзду, який відбувається на території міського озера. Першою під час благодійного велопробігу стартувала малеча.
Увага! Поїхали! Полегенько, полегенько! Ура! Молодці!
Благодійний велопробіг провели до 361-го дня народження Івано-Франківська. Його учасників поділили на три категорії. Кожен мав свій маршрут.
Перший дитячий заїзд до човнової станції назад, це десь приблизно 700 метрів. Другий заїзд для підлітків, це будуть їхати одне коло навколо міського озера. І третій заїзд для дорослих, це три кола навколо міського озера.
Загалом до велозаїзду долучились майже 200 учасників. Серед них і мешканець Івано-Франківська Віктор. Каже, є ярим шанувальником велоруху і тому пропустити цієї події не міг.
Є такі речі, які завжди потрібно розвивати, не дивлячись на час жахливих подій. А справа в тому, що саме у Франківську активно розвивається велорух, будуються велодоріжки, відділяються велодоріжки. Наш мер є активним учасником велоруху. Мені здається, що це дуже добре, враховуючи те, що зараз ми маємо дуже велику проблему з паркомісцями в центрі, з заторами і всім іншим. Мені здається, що потрібно навпаки наших франківчан стимулювати пересідати на велосипедів, на двохколісних наших друзів, оскільки це екологічно чисто і це зменшить затори та проблеми з парковкою.
Не зміг пройти повз цього велодійства і пан Олег. Каже, дуже любить велосипеди, а також займається їх модернізацією. На своєму може їхати і не крутити педалі.
Я сам його переробляю з нового велосипеда, ставлю електродвигун, акумулятор, Тесла. От. І цей велосипед їздить і по річці, і по снігу, і по горах. Ну, фетбайк – це австрійська така назва, це перевод фетбайк – це ровери їздити по снігу.
А треба крутити педалі?
Можна крутити, можна не крутити. Якщо крутити педалі, то електродвигун як генератор працює, заряджає акумулятор.
Велокультура, каже міський голова Руслан Марцінків, має жити і розвиватися, не зважаючи ні на що. Тому цьогоріч традиційне дійство, хоч і в зміненому форматі, та все ж провели.
Традиційно до Дня міста ми проводили велопробіги в нашій громаді. Вирішили, що має бути щось таке для душі, має бути для того, щоб допомогти нашим військовим. Ми хочемо бути велостолицею нашої держави, і для нас дуже важливо, щоб спорт розвивався. Тому сьогодні вирішили до Дня міста Івано-Франківська зробити традиційний велопробіг. Все-таки цього разу вирішили на озері, але я вірю, що після нашої перемоги ми вернемось і зробимо великий велопробіг по вулицях міста Франківська.
Нагадаю, благодійний велопробіг провели на підтримку ЗСУ. І усі зібрані кошти під час дійства мерія планує передати 102-й бригаді 78-го батальйону ТРО, які потребують нині квадрокоптерів та тепловізорів. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна картина вихідних та першого робочого дня тижня на Прикарпатті. Зараз коротка перерва, а тоді продовжимо із подіями світу. Не перемикайтеся.